Потім вже як нас знали ту люди, що нас будуть везли, то ту, то є поле наше, є желізна дорога йде через поле, то дуже багато людей прийшли. Ну, але що то поїзд поїхав. Там ми з поїзда могли ще декого видіти, а вони ні, бо то вагони були товарні, забиті вікна, так ось такими гратами. І на всі чотири сторони стояла охорона, приступників везли. Ах, були. А знаєте, де вже? Вже глибоко в Сибірі. Не знаю, чи то вже ми були в Новосибірську, чи де, там вже той конвой зняли, відкрили вагони і казали, що то добровольці їдуть. Ви розумієте? Добровольці їдуть. Отак дня нас взяли. Ну, людей скорше вивозили в зимі, то дуже тяжко в тих вагонах, зимно було, то нам одно повезло, що тепло, але друге і горячо теж зле було. І теж в поїзді люди вмирали, і з поїзда викидали мерлих. Пам'ятаю в нас Гавришку, так донині пам'ятаю, то вона була з батьком і мама
В вашому вагоні.
в нашому вагоні. То та мама померла їхня, то її з поїзда. В вагонах тут давали, знаєте, сухий пайок, хліб і таку рибу гарбушу, солену, дуже таку солену, така червона риба солена, то давали ніби той сухий пайок. А як десь довго поїзд стояв, то можна, конвой вів з ведрами і йшли. Бо я пам'ятаю, що я теж хотіла трошки на двір, на, на воздух, то я просила, що я піду нести, щоб то взяли. Ну, то там десь, я знаю, навіть не можу сказати, що то було там, чи там якесь щось воєнне для воєнних варили, то якусь тую зупу в ведра налівали, і то з кожного вагона, ну і потім там в вагоні вже собі якось ділилися тим. Ну, тяжко було.
А в вагоні було багато людей?
Дуже багато, дуже багато. І не було там ні нарів, ні нічого. Просто на землі, на тих своїх вже ж нам віддали. Там та, та постіль, то, що ми мали, то ми над тим сиділи, там спати не було де, хіба сидіти.
Постіль, так. А як хтось хотів вийти десь,
Та яке вийти? Параша була.
була параша?
Параша була, а як же?
Параша була, бо дівчата стидалися, не пішли, бо кавалери були, кавалери стидалися, та то було таким брезентом десь хтось там в себе знайшов і то закрили. От таке, таке було, дуже, дуже було
І довго вас везли?
довго, бо так от де-небудь в тупік загнали той вагон, ті вагони. І ми стоїмо, стоїмо один день, другий, третій день, а потім вже підчепять і везуть далі. Ми дуже довго їхали, дуже довго.
То вже було тут літо, та, як вас?
Літо вже було, літо, ну я вам кажу, що ми зелені свята ще були на пересильні.
А туди, коли ви приїхали на місце?
Е, туди, коли приїхали,
То вже який період був?
то або було кінець липня, або з початку серпня.
Мгм.
То нас, як нас.